Мостоукладник «Боксер» – це спеціалізований військовий транспортний засіб, заснований на універсальній броньованій платформі вісім А вісім «Боксер», який використовується кількома країнами, включаючи Німеччину та Нідерланди. Розроблений для швидкого будівництва мостів, цей варіант оснащений системою розгортання мостів, що дозволяє перетинати перешкоди, такі як річки та канави, полегшуючи рух транспортних засобів і військ. Мости, які він розгортає, можуть витримувати значну вагу. Це робить їх придатними для різних військових транспортних засобів, забезпечуючи швидке розгортання для підтримки оперативного темпу. Висока мобільність «Боксер» у поєднанні з міцним броньованим захистом від стрілецької зброї, вогню та осколків підвищує його ефективність у різноманітних бойових сценаріях. Його модульний дизайн дозволяє адаптуватися до різних ролей, зміцнюючи його важливість у підтримці ліній постачання та маневреності в складних умовах. Мостоукладник «Боксер» є прикладом сучасної військової інженерії, ефективно поєднуючи мобільність, захист і універсальність для підвищення бойових можливостей.